Чому трубчастий теплообмінник ефективніший за полчатий? Перш за все, він має більшу площу контакту, бо гази проходять через систему труб, і кожна труба має свою поверхню тепловіддачі. Теплообмінник працює схоже з радіатором. Чим більша площа металу, тим краще віддається тепло у воду. По-друге, він уповільнює швидкість газів. Усередині труб потік газів гальмується і довше контактує зі стінками. В результаті вони встигають віддати більше тепла, а температура димових газів на виході нижча, тобто менше тепловтрат у трубу. По-третє, це турбулізація потоку. Всередині труб потік йде не прямий, а завихрюється. У підсумку підвищується КПД, паливо догорає повніше і менше вилітає в трубу. Температура розподіляється вздовж трубного пучка рівномірно, що сприяє стабільній температурі води на виході і знижує ризик локального закипання. Відсутність складних деталей і ущільнень робить трубчастий теплообмінник більш довговічним, особливо при високих температурах і перепадах тиску. Він менше схильний до прогорання і деформацій. У Зубра модель, яка має трубчатий теплообмінник, це Еко. Чи є у вас досвід експлуатації таких теплообмінників? І які плюси або мінуси помітили на практиці? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти реальні результати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть дзвіночок. Якщо залишились питання по котлам, пишіть в коментарі.